Держи тут.
Так. Тримаю рівненько.
За будь-яку роботу беруться удвох і заняття до душі теж мають спільне, каже черкащанка Любов Івановська. Полюбляють із чоловіком прикрашати подвір'я. Тут і кам'яні фортеці, і дерев'яні будиночки та млин. Із останніх поробок ось ця скульптура.
Похоже на жінку мою, так я її уквічав, чолочку зробив, губи, щоб були красненькі, гарненькі. І ножку на ножку закинула, і все. Можна трошки ближче, щоб вроді би. О!
Вуса майбутньому будуть, очі великі.
А на капелюсі калина, як і в день їхнього весілля. Побралися вони чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесятого. Про той день нагадують запрошення та світлини.
Святкували е, вдома в мене і вдома в нього.
Зима в хаті. Сказала тітка, як не женишся, вб'ю.
Та, та, перестань, Танюш, не пиши такого.
Твоя тітка сказала тобі.
Вся справа в тому, що так як ми дружили з дитинства, ми дуже добре знали одне одного. А це ми цілувалися чогось.
Знайомі з маличку, бо сусіди, та й зустрічалися зі школи.
Так як ми жили поряд, то закінчувалися уроки, або я його чекала, або він мене чекав, і йшли додому.
Я вчився на двойки, а вона з золотою медаллю закінчила школу.
На чоловіка пані Любов чекала із армії, зберегла листівку, яку отримала від коханого на Новий рік.
Радості і ласкавого погляду на цілий рік. Моїй квітоці.
За що запали один одному в серце, пам'ятають і нині.
По-перше, він був добрий. Він і зараз такий залишився. Грав на гітарі. У нього був, е, як то, Ява, да, мотоцикл Ява.
Мотоцикл.
А вам чим подобалось?
Так ось ще покажу, яка вона є. Як не сподобається.
У шлюбі сорок два роки, мають двох дітей та онука. У житті, говорить жінка, бувало всякого, але всі негаразди долали повага й почуття.
Хто перший мириться? Ну, звичайно, перше я йду на поступки, тому що він у мене по гороскопу тілець, і цим усе сказано. Зуміли зберегти сім'ю, зуміли зберегти кохання. Нам ще вісім років залишилося до золотого весілля.
На кухні подружжя теж порається разом, обов'язків не ділять. На святкову вечерю сьогодні канапки, пиріг і спогади.
Приїхав з армії, і мене знайомий підвіз в дванадцять ночі, ми в дванадцять ночі я постукав, де вона жила на квартирі, і пішком йшли із того села в наше село, шістдесят кілометрів. Прийшли утречком.
Наговорилися.
Про що поговорити мають і зараз, і кажуть, що їхнє кохання не згасне ніколи. Тетяна Недбайло, Тамаз Орозія. Новини на Суспільному. Черкаси.